Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в нас такий рукодільний епізод. Покажу вам свої готові роботи, покажу вам свої процеси. Тож запрошую в мій рукодільний епізод. Так, мої любі, в мене є дві готових роботи. Одна робота супер вдала, мені дуже подобається. Інша не подобається. Навіть не знаю, що з неї робити і чи починати перев'язувати. Ну, про це все детальніше. Поїхали! І так, готова робота, мій красень, ось такий джемпер для доньки. Я ним мега задоволена. Ось що в мене вийшло. Спущене плече, пряжа український меринос, пряжа подарунок. Ось тут гарно вийшла горловинка в мене, вив'язувала я хустковою гладдю, оверсайз. Пряжа косить, дівчат, косить дуже. Я зробила лице на виворіт, в мене виворітні хусткова гладь, ну, виворітня, не хусткова, щоб не видно було косини, але в реалі дуже косить і не, не, навіть не допоміг підмот. Я використовувала бавовну з еластаном, нічого не допомогло. Ось такий рукавчик я закрила. Подобається пряжа тим, що вона гарно розпушилась, так як я люблю. Ось така гарнесенька. Спущене плече, таке доволі довге. Я в'язала, почала знизу виробу, пров'язала до пройм, розділила, вже в'язала поворотним в'язанням. Вив'язуючи скіс плеча, доволі довгий у мене такий скіс плеча, щоб типу така овер-овер була, була кофтинка. І потім я по проймах шила плечові шви, по проймах набрала петлі, підняла, в'язала вузенький такий рукав, ну, середньої товщини, без збавлянь, без нічого. Горловинку теж я підняла петлі, пров'язала рядок виворітніми і резиночки на один, на один зв'язала, закрила звичайним закриттям, дві разом перекидаючи. Оце така моя готова робота. Дуже вона мені подобається. До неї тепер потрібно зв'язати в комплект штани для доньки. Ну, будемо над цим працювати тільки пізніше трішки, бо я почала вже роботу над бордовими штанами для себе. Ну, я так попідтягувала ці процеси, чого не починала, того, що дов'язувала кардиган рожевий, то вирішила не починати. Ну, тепер буду починати. Я вже почала бордові штани і, швидше за все, скоро почну сині штани для цього комплекту. Кофтинку відправлю з дня на день доньці, а штани вже ж коли дов'яжуться. Оце такий мій вдалий процес.
Тепер мій невдалий процес. Невдалий, ну, в принципі, поки я в'язала, все було добре. Мене е, тільки так трішки хвилювало, що така якась вона дуже невагома. Ця кофтинка, але вже в мене був досвід в'язання з цієї пряжі. Я прала вручну, був у мене кардиганчик Хмаринка на замовлення Азалії, я в'язала. Все було ніби добре. Тут я взяла цю саму пряжу. Ось така пряжа в бобінках, я не знаю, що це. Тут у мене мохер, поліамід, мабуть, у дві ниточки воно змотане. Ось така ниточка, такі бобінки, такий красивий колір, у вас яскравіше, він в реалі трішки припиленіший. Я в'язала кофтинку, зв'язала, все було добре, і я вирішила її випрати в пральній машині, дівчат. Ну, я бачу, що я зав'язала, я зв'язала спеціально довшу, ширші рукава, щоб мені воно розпушилося і трішки зляглося. На режимі сорок, тридцять, на режимі тридцять, отжим шістсот, я прала, дівчат. Прала рідким засобом для прання перволем, і в мене воно збіглося. Збіглося. Мало того, що збіглося, а ще й вид такий в ньому став. Як вроді вже я носила, носила. От не люблю я таке у в'язанні, таке у в'язаних речах. Ну, тут вам погано видно. Ну, не знаю, може це з-за кольору, здається, такий колір, ніби його вже поносили. Я, ви знаєте, коли зв'язала, бачу, немає стабільності тут, хоча я в'язала спицями три, три чи три з половиною, не пам'ятаю. Я взяла, ось обробила край планки, гачком обв'язала, щоб стабілізувати її. І низ я обв'язала, щоб стабілізувати. Але щось воно не воно. Ну, як вам показати, воно падає тут у мене з, з плечиків. Менших немає. Ну, щось, щось в ньому не так, дівчата. Не знаю. Можливо, я, розрахунки мої не такі, можливо, хто знає що. Жаль, бо це я планувала на подарунок, але щось не вийшло. На той розмір, кому я це хотіла презентувати, буде замале. Він збігся десь на розмірів два. Ну, викидати, звісно, не буду, хай лежить, комусь презентую, можливо, комусь підійде. Маленький, худенький. То тепер же я не знаю, мені потрібно тепер ще в'язати, і я навіть уявлення не маю, як мені бути. Ця пряжа в мене, звісно, є, є ще, ще є, ще вистачить на кардиганчик на один. І я не знаю, що мені з нею зробити. От думаю, можливо, мені її взяти. Зараз я вас, як мені вас не звалити. Оп.
У мене є пряжа її вдосталь ось цієї шкурки норки. Вона, в принципі, оце колір в неї ідеальний, один-один в реалі. Якщо я підмотаю, мабуть, мені потрібно взяти і дві нитки, можливо, цієї шкурки норки до цього мохеру, щоб його стабілізувати. Я думаю, буде гарне полотно, дівчата, і щоб кардиган тримав форму. Ну, вже буде на весну, не на осінь. Ось так воно буде, в принципі, буде стабільно. Бо я розчарована, як воно, воно не тримає форми зовсім. А мені хотілося, щоб тримало форму. То швидше за все буде ще в мене один процес. Я так спішила дов'язати, подарувати, але не вийшло. Ось така ще в мене є, дівчата, задумка, буде <laughs> новий кардиган. Якось так. А тепер я вас запрошую до столу показати мої нові процеси і готову роботу. Я зв'язала шкарпетку із Forza Festival. Дівчат, дуже сподобалось. Запрошую вас до столу, покажу вам детальніше. Захопили мене шкарпетки, ну так би мовити, хотіла я спробувати нову пряжу. Пряжа подарунок в рамках челенджу шкарпеткового від Надії передала мені Оксана. Ось така пряжа Forza Festival Ярнард рівничного типу. Дуже цікаво мені було спробувати, що ж вийде. І я за день зв'язала шкарпетку. Ось яка краса вийшла. Хочу сказати, що пряжа мені сподобалася. Я вирішила заморочитися і зв'язати шкарпетки візерунком. Ось таким візерунком. Бачите, косичка типу з накидами. Резиночка п'ять на два, щоб вона була в гармонії з моїм візерунком. Ось в'язала такі шкарпетки, ось такі переходи. П'ятка в мене дебют, в'язала по ем ка Вікторії Дроневич. П'ятка бумеранг лінива, здається. Ось тут в мене трішки дірочка вийшла, але це все буде затягуватися. Шкарпетки я вже випрала і висушила, і що хочу сказати, я мала надію, що вона буде дужче розпушуватись, але ні, не дуже вона розпушилась, і оці мої дірочки трішки не затяглися. Але то не біда для першого випадку, для першої спроби в'язання цієї п'ятки, то все добре. Мисочок я закривала голочкою.
В принципі, сподобалось. Сподобався перехід кольорів, сподобались ці всі кольори, кроме оцього. Чогось мені отут оцей синій, ну тут зайвий ніби. Ну, це на мою думку. Фестиваль то фестиваль. Фестиваль повинен бути яскравим, а не таким, як я, як я люблю. Іноді такі спокійні кольори. Оксанка вгадала і подарувала, передала мені в челенджі саме таку, такі кольори, які мені подобаються, стримані. То дякую. Так, куди нам покласти цю шкарпетку? Ну, хай, мабуть, буде тут лежить, а ми будемо показувати, я буду показувати далі, що ж в мене в роботі. Я почала в'язати штани собі. Я вам всі вуха, мабуть, про... прогуділа, але тільки почала. Ось я скільки пров'язала, сантиметрів, мабуть, десять-дванадцять, спиці тонюсінькі, спиці номер два, пряжа бобінна, меринос, колір передається у вас неправильно. В'язала я ось такий, я просто набрала дівчат, ну, ліниве моє в'язання, не захотіла я заморочуватися з бросовою ниткою, це був вечір, <clears throat> це я пров'язала перед сном. І так, темно було, ну, як сказати, пряжа темна, погано видно в окулярах, думаю, ще буду тикати у ту нитку, а захотілося мені почати. Ось я пров'язала, що робити з ним буду далі. Я пробувала зробити ось такий закот, пров'язуючи, підбираючи отут петелечку і цю, і пров'язувати разом. Я пров'язала сантиметрів двадцять, бачу, воно неймовірно косить. Ніби я її правильно підбирала, петля в петлю, мені здається, але все одно ж воно якось просувається. Ось така ширина відвороту, це мені ще замало, бо пряжа підсіда після прання. В мене, звісно, є зразочок, то мені ще в'язати та в'язати тут. Ще буду в'язати. Зробила я отвір на резинку, щоб заправити. Резинка буде в мене тут широка, але отвір зробила не дуже великий. Ну, мені десь пров'язати ще треба ще сантиметр точно, щоб перегнути. А що тоді я далі зроблю, дівчат? Я можу, ви знаєте, можу я пристрочити його на машинці, та й усе, та й не морочитися. Або гачком прив'язати. Буде тут з цього переду як косичка, а з цього буде як ниточка. Подивлюсь, як я вирішу заморочитися. Це все буде, буде потім. Поки ще я в'яжу резинку, ще мені треба просунути. А далі вже буду переходити на спиці. Бачу, що це в'язання буде довгограюче, так би мовити, пряжа темна. Потрібно тільки в світлу пору доби його в'язати. Ну, але я хочу, щоб в мене була ця річ. Штани будуть такі щільненькі, В'яжу я слабо і хочу вам сказати, що коли ви будете в'язати штани, вибирайте якнайменший такий розмір спиць під ваше в'язання, щоб воно було стабільне, це полотно, щоб не витягувалася п'ята точка коліна, бо це штани. Воно буде інтенсивно носитися, пратися. То я вибрала спиці номер два, в'яжу чотири складення, в'яжу ніби тугенько, після прання воно гарно збивається. Зараз десь тут у мене був поруч зразочок, це у мене на спицях номер три, було дірчаве, але гарно так вийшов тут пушок. Пряжа, гарно розрівнялися петельки, ідеальна лицева гладь тут. От люблю я такі склади пряжі, коли все гарно, все ідеально, не придерешся, так би мовити. Це мій зразочок, оце мій поясочок, скільки я в'язала. Буду в'язати вже це завтра, продовжувати. Що ще? Я почала в'язати новий процес, я вам говорила у минулому відео. Мучила мене пряжа, ось ця шкарпеткова від Premium Yarns Winter. Я з неї танці з бубнами танцювала, як то кажуть, років два, два сезони я не могла підібрати, що я хочу. Ниточка в мене якось негарно лягає. І я вирішила зміксувати з підмотом, зв'язала один светр, але погоном все ніби й добре, але я забула зв'язати росток. Якось так лежить той светр, треба розпустити. Пряжа ще залишилась, і я вирішила ж таки, ну хочу я неоновий светр, хочу е, джемпер, так би мовити, не светр, а джемпер. І хочу спробувати нову для себе техніку японське плече. І вирішила я спробувати. Замовила підмот до цієї пряжі, теж трішки він відрізняється, але в загальному міксі виглядає непогано. Ем, шкурка норки, вона трішки з еластаном, стабільненька, рожевий неон був в назві, але в реалі ну, трошки відрізняється, трошки цей навіть ще яскравіший. Я зміксувала їх і почала в'язати. Почала знімати ем ка, не знаю, чи потрібно, чи ні, я ще тільки вчуся в'язати японське плече, але для себе мені потрібно. Я знаю, що це перша річ і не остання таким способом, то буду знімати, чи буде хто дивитись, чи ні, але для мене буде на каналі, щоб я згадала, що мені потрібно, і подивилася. Це дуже важливо, бо буває, я колись в'язала, я не пам'ятаю, який візерунок, і скільки я набирала. А от думаю, гарно було б, підглянула б у свій ем ка, і вже б я все знала, відповіла б на питання, те, що мене запитували. Тут в мене англійська резинка, ось так лягає.
Петельки виглядають так, як я хочу. Давно хотіла англійською резинкою джемпер, але щоб не дуже ж повнив і щоб гарно лягала тут пряжа, то це, в принципі, ідеальний варіант використати цей колір, цю пряжу. І під мод, бачите, дівчат, тут, в принципі, гарно виглядає. Щось тут в мене з квіточки вже пристало. На такій стадії я в'язання. Це в мене ось така виворітня сторона. То в'яжу. В'яжу, насолоджуюся кожною петелькою, йде як по маслу. Спиці в мене дерев'яні, кубічні, номер чотири. Жадор, здається. Нітпро, ну вони мені класні. Насолоджуюсь, підходять до цієї пряжі, тож в'яжу, дівчатка. Я, мабуть, вам показувала, розпускатиму цю кокетку, пров'язала я, почала знімати ем ка, але побачила помилку, почала вже розпускати, то це теж буде, колись буде, дівчат. Теж планую на цю кофтинку ем ка. Оце поки що такі мої рукодільні справи, що беру цей тиждень. На цьому тижні я буду в'язати на роботі шкарпетку, пару цій шкарпетці, і просувати штани, бо там довго і нудно в'язати, то потрібно зв'язати. Дома буду в'язати, щоб не тягти за собою бобіни оці всі, цей рожевий неон. Оце і все, дівчаточка. Ну що ж, розказала, показала вам свої готові роботи, вдалі й не дуже, показала просування, показала, розказала про свій досвід в'язання з новою пряжею в рамках шкарпеткового челенджу. Так що, дівчаточка, я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Буду вдячна за коментар. Якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку, це мені буде дуже приємно. Якщо ви не підписані, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Потрібно це для YouTube, для росту, для алгоритмів, щоб він бачив, що канал цікавий, що його можна рекомендувати глядачам. Я вам буду дуже-дуже вдячна. На цьому я традиційно вас міцно, міцно так обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. А побачимось ми дуже скоро, бо є багато цікавого. Так що залишайтеся.